До Франка на велосипедах у Коломийському районі відбувся велопробіг, присвячений річниці від дня народження Каменяра. Також напередодні цієї акції місцеві активісти відновили пам'ятник Іванові Франкові поблизу села Слобода. Більше про це розкажуть наші кореспонденти.
сто вісімдесят років тому в селі Слобода встановили пам'ятник Іванові Франку. Як стверджують краєзнавці, на той час це був один з перших пам'ятників Великому Каменяреві. Символічно, що монумент власним коштом спорудив польський письменник, співець Гуцульщини Станіслав Вінценц, який народився і виріс у цьому селі.
В селі Слобода народився це якраз сам автор, якби не автор, а ініціатор встановлення цього пам'ятника Станіслав Вінценц, тому що він тут стояла його хата, батьки його займалися нафтою. Ну, він, звичайно, нафтою не займався, його світ пізнав як письменника, от, перекладача, есеїста, відомого такого, який написав дуже гарну книгу про Гуцульщину, яка називається «На високій полонині», складається з чотирьох томів. От, ну, фантастична книга про Гуцульщину, про Україну. От.
Під час Другої світової війни табличку на пам'ятнику було пошкоджено, відновили її тільки тепер зусиллями місцевих активістів та меценатів. А ще на Коломийщині започаткували нову традицію – молодіжний велопробіг історичними місцями. Учасники цієї акції прагнуть віддати шану видатним землякам, які прославили цей край.
Дуже приємно, що дошка відновлена власне так, як було у оригіналі. І дякуючи обласному депутату Дмитру Лащуку і, звичайно, всім учасникам акції, що сьогодні у такий осінній, трошки холоднуватий день вони ну, залишили свої домівки, теплі домівки і долучилися до цієї справи.
Історію треба відновлювати, культу, історично-культурні пам'ятники так само треба відновлювати, тому що без цього не буде нас патріотичної молоді, не буде майбутнього, тому що коли ми не будемо пам'ятати свою історію, значить не буде нічого в нас в майбутньому.
Як запевнили організатори акції, вона неодмінно матиме продовження, адже рік Франка на Прикарпатті ще триває.